Пані Ліда готується до кулінарного конкурсу. Та жінка не здужає, тому залишиться вдома. Однак її страву передадуть журі. Рецепт простенький і готується швидко.
Вы режете филе. Порезали филе. Пока оно там на сковородке подрумянится, в это время порезали цибульку, приготовили. Высыпали цибульку, режете шампиньоны. Высыпали шампиньоны, режете. Все режется полосочками такими, видите, вон такими полосками все.
А ось це вже кипить робота на спільній кухні інших восьми бабусь-конкурсанток. Свої смаколики готували вдома. Тут лише розігрівають та додають останні штрихи. Розмаїття страв вражає.
То є в нас рулет м'ясний.
То картопля, фаршированная мясом, а то болгарский салат.
Приготувала так осінній салат, це не салат, а запіканка, загадка називається. То треба вгадати. Попробуйте вгадати. А то зараз пора баклажанів. Баклажани такі в пікантному гарному соусі, дуже смачні.
А пані Світлана не лише подбала про смак своєї страви, але й намагалася передати стан душі. Каже, хоч літа повернули на осінь, та в серці весна.
А це салатик, то це в душі завжди тюльпани, весна. Хочеться всього того радісного, сонячного. Я так собі так здумала зробити. То помідорчики надрізала, потім зробила начинку із сирка, чесночка і майонезу. Ну, і огірочки, цибулька, все таке весняне.
Усі страви під пильним оком професіонала, хоч і порушень зауважують чимало, та кажуть, усі страви мають найважливіший компонент.
Вони просто готують з любов'ю, і це найважливіше.
Робота територіального центру була направлена на це, щоб зробити дозвілля наших підопічних більш цікавим. І ми зробили опитування серед наших бабусь, і вони виявили ініціативу показати свої майстерні здібності в кулінарії.
Хоч кожна бабуся-кулінарка хвилювалася, чи переможе у цьому першому конкурсі, та фінал втішив усіх.
Ми так порадилися, і перемогла дружба.
Зорислава Кадикало, Віталій Дорош. Головні новини Львова.